Одвічним атрибутом Великодня є писанка і лялька-мотанка. Ірина Миколаївна навчає нас, як правильно створювати мотанки, вербницю та великодницю, на що потрібно звернути увагу і яких правил, традицій потрібно дотримуватись.
Великдень – одне з найбільших християнських свят. Що стосується ляльок-мотанок, то є така мотанка-вербниця, символізує кущ верби, пробудження природи весною, жінку, яка йде до церкви до вербної неділі. Ляльку-великодницю мала створити кожна жінка. Це мав бути такий свій оберіг. Це одна з мотанок, яка робиться, червоний колір їй притаманний. Вербниця, вона притаманна їй такі кольори, які схожі до верби, до зелененького відтінку. Мотанка особисто для мене це те, що, можливо, в цій роботі стало для мене новим, але воно для мене стало таким, знаєте, якимось особливим захопленням. І коли я створюю свої ляльки, мотанки, я їх створюю не аби отак, знаєте, побачила чи повторила. Кожна лялька, вона якась особлива. Не буду казати, в мене ляльки, мотанки здебільшого вже сучасні, я їх трішки вже удосконалюю, і в кожну мотанку в мене є якийсь певний задум, я з чимось пов'язую. І здається, що тут зробив, змотав, там примотав, так легко, ні. Насправді це не зовсім так легко, просто буває такий момент, що ти мотаєш, і от тобі, ну, ти не бачиш якогось результату. То завжди треба якось перегрузитися, і приходять такі моменти, що от ти бачиш одразу результат, який він має бути, і ти продовжуєш цю роботу. По-правильному, взагалі, мотанка повинна створюватися за один день. Не можна, тобто, її створювати там певний період. То, щоб не порушувати цю традицію, так ніби якби про це проговорюється, я завжди створюю саму основу, дійсну мотанку за перший день. А якщо якісь такі питання, які стосуються одягу, то це вже можна впродовж собі удосконалювати, зроблювати, дороблювати. Отже, лялька-мотанка — це є дуже давній, стародавній такий оберіг в першу чергу. Вони створювалися дуже давно. Це є, можна назвати мотанка, вузлова лялька, тобто те, що моталося з старих речей колись зазвичай, створювалося, і це було в першу чергу як іграшка для дитини і як якийсь певний оберіг, якщо так як, ну, все ж таки період повторюється в нас, колись так само йшли на січ чоловіки, на війну йшли, і їм мотали такі вузлики, в які могли вмотувати в цю мотанку якісь такі певні трави, якісь елементи, щось з сімейних речей, ось цих, знаєте, і це був такий свій певний оберіг.
Весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'яз.
Мотанка – це дійсно сакральний оберіг родини. Що стосується ляльки-мотанки, то потрібно дотримуватися певних правил. Це в першу чергу намотувати ниточку лише за годинниковою стрілкою, не зав'язуючи вузлики. Що варто відзначити, що коли ви робите свою мотанку, потрібно думати лише про щось хороше, про своїх рідних, близьких. Створену ляльку-мотанку своїми руками не можна дарувати, передарювати. Її краще поставити вдома на видному місці, ні в якому разі не ховати в шафу. Якщо ви дотримаєтесь всіх правил та вимог цієї великодньої мотанки, то ви отримаєте благополуччя, добрі стосунки в родині, здійснення ваших заповітних мрій.